Так. Слава Ісусу Христу. Ех ти, мух, кумар. Так. Фастик Сергій. Та-та-та. Очікуємо, очікуємо. Очікуємо, очікуємо. Батько Махно. Де ви бачите його? Чому ви не бачите щось цікаве, щось гарне, щось люб'язне? А бачите, Сергійко, будьте благословені. Так. Всі повідомлення. Жийте так, щоб бути з Богом. Так. Зараз ми з вами, зараз ми з вами помолимося молитву Кіпріяна. Я думаю, що ви чули про такого дядька. Що сталося? Так, секунду. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Та як очікуєте, якщо воно вже має бути? Один, два, три, чотири. Господи, благослови, Господи, благослови. Що воно таке робить? Не зрозумів. Так, я ж є, правильно є. Тут видно телефон, добре. Ну, не дуже добре. Дві хвилини. Зараз ми секунду, секунду. Що сталося? Так, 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 так. Сьогодні яке число?
Дан-дан-дан. Це не розумію. Від слова взагалі. Так, дивиться один. Добре. А що тут нема нічого? Ще такого не видів. Як я? Що воно таке?
Ти не в ефірі?
В ефірі кругом вже. Таке не можу зрозуміти. Вже. М-м-м.
Йди, йди, йди. І що? Що тебе немає в ефірі?
В ефірі мене нема. Як я є, но мене нема, що? Як незабаром, як я маю вже бути. двадцять один двадцять дев'ять. Хм. Що я щось не можу дати ладу? А ну зайди, подивися, чи я. Олександра Мазега. Угу. Є ефір. Ні, в Тіктоці є, я в Ютубі не можу дати щось собі ладу. Пише, що чекає. А, якщо я закрию, то буде негарно. Так, тут є два. Чат, відображати всі повідомлення. Алла, тепер підписчик. Дякую, дякую. Ставте вподобайки. Зараз ми почнемо молитися молитву Кіпріяна. Був такий гарний вуйко. Кіпріян, якого, якого скасувати, секунду, додати, тінь, Ютуб. Та як незабаром?
А ну, хто там в Ютубі, то звідки? Йой, вибачайте, секунду, секунду. Що то таке? А, зараз гляну. З телефона гляну. То щось я не можу зрозуміти, де я є. Так, давай, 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 давай. Дякую за вподобайки. Сад Агроліс. Ого. Так, що там? Там Wi-Fi є, там Wi-Fi нема. Добре. А що то воно не показує? Не зрозумів. Наживо. двадцять один двадцять один. Що за нездорова штука? Галь? Чуєш? А ну подивися, чи я є в ефірі, чи нема. Щось воно
Де саме?
в Ютубі перезавантаження словом.
Добре.
Що за?
Пише незабаром.
Нічого не зрозумів.
На.
Та я бачу, в мене теж того пише незабаром, але нема.
Очікуємо. Бач? О, твої сердечко. Незабаром.
Що за завершити? Так.
Отак воно деколи буває. Хоч, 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 хоч. Є. Як ви кажете, священники Я Р П Ц М П. Я такого не казав, Я Р Ц. Я не знаю, що ви там за Я Р Ц М П придумали. Де ви того Я Р П Ц? А. Е- Для всіх двадцять один сорок. Готово. Так, як ви кажете, священники Р П Ц М П кажуть, що вони ведуть паству до перемоги Софії, за ними треба йти. Ну, то що ви маєте на увазі? Може, і вони кажуть, що я не знаю, що вони кажуть. Ви в прямому ефірі. Добре. Тут є, тут є, тут є, тут є, чат. Добре. Зараз подивимося ще раз. Тобто ви, ви не підлягають критиці. Хто чи не підлягає критиці? Ми не критикуємо. О, появилося, так? Ура, я появився. Добре. Хто має підлягати критиці, не знаю. Секунду. Отак. Отак. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу живому. Так, то ви зайшли на який канал? Ви зайшли не на той канал. Зараз тут дивляться три, тут ну, добре. Треба або тут завершити, або там завершити.
Що священників не можна критикувати. Угу. То а ви хочете критикувати священників, так? Критикуйте, але е, Слово Боже каже, не судіть. Тому перед тим, як критикувати, я би казав трошки так, давайте так, ми тут завершимо, напевно. Хай будуть, заходять на... Заходьте на перезавантаження словом. Тут добре. Бо я щось тут намучу.